Як сім'ям загиблих військовослужбовців отримати п'ятнадцять мільйонів гривень? Вітаю, мене звати Олександр Жовтан, я адвокат, і спеціально для сьомого телеканалу ми розберемо всі нюанси та умови цього питання. На жаль, щодня військовослужбовці гинуть на фронті, і аби підтримати сім'ї загиблих, держава виплачує компенсацію, а саме п'ятнадцять мільйонів гривень. Дане питання регулює постанова Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. І саме там вказано, хто та за яких умов може отримати цю виплату. Дана одноразова грошова допомога розподіляється рівними частками між усіма членами сім'ї першого ступеня спорідненості. Право на отримання цієї компенсації мають батьки, один із подружжя, який не одружився друге, діти до вісімнадцяти років, а також діти після вісімнадцяти років, які мають інвалідність. Аби спростити отримання цієї компенсації, у січні двадцять третього року Міністерство оборони опублікувало наказ, в якому затвердило порядок та процедуру отримання цих коштів. Після того, як родина військовослужбовця отримує сповіщення про смерть від військкомату чи військової частини, вона повинна одразу отримати свідоцтво про смерть. Після чого родинам військових необхідно звернутися до військової частини для того, аби отримати наказ про виключення з особового складу та довідку про обставини та причини загибелі. Після отримання цих документів сім'ям загиблих військових необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з відповідною заявою та копіями цих документів. До цієї заяви також необхідно додати документи, що підтверджують родинний зв'язок, і рахунок, на який будете отримувати кошти. Районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки направляє ці документи до обласного Т Ц К, в подальшому Т Ц К перевіряє та направляє до Міністерства оборони, а Міністерство оборони в свою чергу направляє до спеціальної комісії, яка протягом місяця вирішує питання щодо нарахування виплати. Але вказані гроші держава виплачує не одним платежем. Спочатку двадцять відсотків від усієї суми, а потім щомісячно розбиває на сорок платежів. Але якщо комісія Міністерства оборони відмовляє вказаній виплаті, ви маєте право оскаржити цю відмову в суді. Для цього рекомендую звернутися до адвоката чи юриста, якому ви довіряєте. А якщо у вас залишились питання чи уточнення по цій темі, ви можете писати їх в коментарях, я обов'язково на них відповім.